Сьогодні, у День Гідності та Свободи, ми зібралися не просто, щоб вручити відзнаку «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади» посмертно. Ми зібралися для того, щоб нагадати собі, яку ціну платимо для того, щоб наша держава залишалася незалежною. Війна – це важко. Війна – це страшно. Війна – це втрати і трагедії. І, на превеликий жаль, у цій жорстокій війні ми втрачаємо найкращих синів і дочок нашої нації, які стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Громада кожного разу переживає великий біль за втрати наших героїв-земляків, які загинули під час захисту територіальної цілісності нашої держави. До прикладу, сьогодні мав би святкувати свій день народження військовослужбовець з села Жищинці Черепанов. В нього двомісячне немовля. Він загинув. Пам'ятаємо, шануємо усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Завдяки їм ми продовжуємо жити. Саме завдяки їм. Задля збереження світлої пам'яті та вшанування захисників нашої громади, які внесли значний особистий внесок у боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України проти агресії Російської Федерації, депутатським корпусом прийнято рішення сесії міської ради про присвоєння звання «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади» посмертно 92 героям нашої громади. Ваші рідні заслуговують бути почесними. Це навіть не стільки про кошти, це не стільки про матеріальне, це про душу, про визнання, про пам'ять. Мені б дуже не хотілося, щоб рідні втрачали віру в те, що забудуть подвиг їхніх синів, братів, чоловіків, коханих.
Це не так. Не забудуть. І саме такі нагороди, як сьогодні, саме такі відзнаки, вони вручаються для того, щоб громада пам'ятала, щоб громада знала в обличчя кожного, хто віддав своє життя за те, щоб ми з вами були зі світлом, ось як сьогодні, щоб ми ходили нашими вулицями у відносному спокої, щоб над нами не літало. Тому я дякую кожному з вас вкотре, тому що дійсно ваші рідні зробили неймовірне і віддали найдорожче. І ми маємо пам'ятати про подвиг кожного з них. І ми маємо цю пам'ять, шану і повагу передавати наступним поколінням, нашим дітям, нашим нащадкам. Тому що, якби не ваші рідні, не було б України. А вона є, і вона буде. Чоловіків і батьків будемо пам'ятати до останнього подиху. І будемо робити все, що в наших можливостях, щоб про них пам'ятали. Слава українським воїнам! Слава Україні!